Щороку світ з нетерпінням чекає приходу весни. Усьому й усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори є квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Вони своїми яскравими барвами сповіщають про прихід весни, тепла і сонця. Вони радують око і душу. Першим з первоцвітів є підсніжник. Наукова назва квітки – галантус, а у народі підсніжник називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Підсніжник – це багаторічна цибулинна рослина, родич нарциса. Вони належать до одного й того ж сімейства амарилісових. Зацвітає підсніжник наприкінці зими і цвіте до квітня. Цікавим є те, що природа подбала про ці квіти. Незважаючи на тендітний вигляд, підсніжник здатний витримати 10-градусний мороз. У цьому йому допомагає своєрідний чохол з тонких волосків біля основи стебла. До того ж підсніжники вміють добре себе захистити, їх цибулини ядовиті, тож жоден гризун не наважиться зачепити їх. В Україні зустрічаються три види підсніжника: підсніжник звичайний, підсніжник складчастий, підсніжник Ельвеса. Не можна не відмітити, що у Чигиринському районі Черкащини у Холодному Яру можна побачити єдину у світі популяцію 60 гектарів підсніжника складчастого, що зростає та квітне на рівнині. Зазвичай ці квіти зустрічаються у гірських масивах. Здавна підсніжники є символом надії. За однією з легенд, коли Адама і Єву вигнали з раю, вся земля була покрита снігом. Єві було так холодно, що вона навіть заплакала. Тоді кілька сніжинок перетворилися на ніжні білі підсніжники. Відтоді підсніжники стали провісниками тепла, символом світлого майбутнього, квітами надії. Ось і у мене є надія на свідомість і відповідальність кожного з нас. Тож давайте берегти первоцвіти разом.